Нагадаємо, що учора, в середу, третього липня, до ветеринарної клініки в Одесі на прийом до лікаря на протезах Олексія Притули завітав чоловік із собакою. Відвідувач хотів, щоб спеціаліст підвівся зі стільця та підійшов ближче до тварини. Коли ж той не зміг цього зробити, клієнт нецензурно висловився на його адресу. Ми зараз можемо також почути, що, зокрема, сказав ветеран-ветеринар.
Я кажу: розверніть, будь ласка, до мене тварину. Він мені каже: ви можете встати? Я йому кажу: не можу. І просто виїжджаю за столу. Я можу встати, але нахилитись і дивитись собаку на підлозі я не можу. Перед тим, як я попрошу людину покласти чи підняти її на стіл, я можу маневрувати навколо неї на стільці. Наприклад, для мене це нормальний прийом. Більша частина прийомів, які я проводжу з січня, як тільки я повернувся на роботу, протікають саме так, з великими тваринами. Завжди так. Тобто для мене абсолютно нічого екстраординарного не відбулося. Що саме сталося в голові цієї особи, я не знаю.
Більше про реакцію саме профільного міністерства ми поговоримо з наступним гостем. Василь Павлов, радник міністра у справах ветеранів, вже з нами. Пане Василю, наші вітання.
Доброго дня.
Пане Василю, чи можна ж одразу й почути, чи є вже, можливо, навіть офіційно оприлюднена реакція міністерства у справах, у справах ветеранів, конкретно з огляду на цю ситуацію?
Вчора оперативно міністр у справах ветеранів Олександр Порхун відреагував на цю ситуацію у Фейсбуці, де публічно висловив свою позицію про неприпустимість подібних дій. І так само Міністерство ветеранів постійно наголошує на тому, що е, все, що відбувається у нашому суспільстві на даний момент, має стати ветераноцентричним, і ми маємо з величезною повагою ставитись до людей, які так чи інакше віддали частину свого здоров'я або навіть життя до, для захисту України, для захисту нашої державності, для захисту кожного нашого конкретного громадянина.
Пане Василю, а чи відомі вам більше таких випадків і взагалі як розглядаєте, як працюєте із схожими ситуаціями? Чи є якийсь алгоритм?
В даній ситуації це е, настільки алгоритм, е, тому що ситуація відбувається е, доволі таки багато, про не про всі в них стає відомо відразу оперативно. Дуже часто ті самі ветерани, вони не хочуть просто це показувати, тому що для них це є, ну, реально проявом зневаги. Там, де ми дізнаємося про подібні ситуації, ми намагаємося комунікувати як з самими ветеранами, так і комунікувати з суспільством. Але е, тут більше е, в реальності слід комунікувати з нашим суспільством, з конкретними громадянами, тому що Оця реакція – це ж не тільки реакція там безпосередньо на ветерана, це реакція на людину, яка має певні там обмеження, яка має інвалідність. І в даній ситуації, скажімо так, це набуває розголосу, тому що е, людина отримала е, подібні ушкодження, захищаючи Україну. Але давайте будемо відвертими, що дуже багато наших громадян, співгромадян, осіб з інвалідністю зазнають подібних, ну, я не можу сказати утисків, а такої е, неприємної реакції від е, наших співвітчизників. І тут е, слід працювати по, ну, реально по всім напрямкам. Це людям слід роз'яснювати, як себе вести, як е, реагувати на подібну ситуацію. Але так само є ціла державна низка програм, наприклад, стратегія безбар'єрності, де наші громадяни, в тому числі і ветерани, які мають інвалідність, вони мають повне право бути інтегрованими в цивільне життя, в мирне життя, повсякденне життя. І давайте будемо казати відверто, що той ветеран, який отримав поранення, який пройшов надзвичайно складну реабілітацію, який опанував можливість ходити на протезах і повернувся до, до суспільного життя, він не жебракує, він працює в абсолютно корисній сфері, він працює в ветеринарній клініці і так і багато інших ветеранів. Він заслуговує виключно на повагу, на те, що ця людина не зневірилася, те, що ця людина намагається соціалізуватися, те, що ця людина намагається бути суспільно корисною.
Якщо поговорити саме в правовому полі, я зверну увагу це слово, яке ви використали, ветераноцентричність. Скажіть, будь ласка, чи потрібно зараз, щоб надалі таких інцидентів більше не повторювалось, ну, робити якісь нові державотворчі напрацювання, зокрема саме в правовому полі, коли, бо вже є інформація від правоохоронних органів, що є складений адміністративний протокол, ми, щоправда, не знаємо, як він кваліфікується, за якою статтею, але все ж, як ви вважаєте, чи треба тут посилити відповідальність у перспективі?
Я думаю, що тут має бути з одного боку, якщо ми говоримо про ветеранську центричність, то має бути на державному рівні прийнята стратегія ветеранської політики, якою вже будуть підходити законодавчі і нормативно-правові акти нижчого рівня, де ми можемо регулювати і реагувати на подібні ситуації. А що стосується там адміністративних протоколів, можливо, кримінальної відповідальності, тут так само мають бути внесені зміни до е, законів України, до Кримінального кодексу. І дійсно подібна відповідальність е, слід посилити, але я б, скажімо, робив би покарання заради покарання. Я б спробував провести роз'яснення, спробував е, говорити з суспільством, тому що е, через цілу низку причин наше суспільство є не готовим до сприйняття наших ветеранів. Давайте пригадаємо дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі п'ятнадцятий рік або дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, коли е, до ветеранів, до учасників бойових дій було просто надзвичайно шанобливе ставлення. А потім поступово суспільство, скажімо так, я не люблю це слово, від ветеранів, втомлюється від їх проблем. Але слід розуміти, що це є наші громадяни, це є наші захисники. І вони мають повне право знаходитися у цьому суспільстві, вони мають повне право займати будь-які професії, займати будь-які посади, які вони спроможні виконувати. Тому тут така, скажімо, подвійна має відбуватися робота, має відбуватися робота законодавча, має відбуватися робота, ну, просвітницька, освітня, ну, якоюсь певною мірою виховна. Тому що в наших в багатьох законодавчих актах все написано дуже добре, але і зрозуміло, і правильно, але до нашого суспільства це треба ще доносити.
Пане Василю, маємо ще трохи часу. Про, про Суспільному повідомили в офісі віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, що Вадим Шевеленко, так фігурант, фігурант цього інциденту, він був позаштатним радником віце-прем'єрки Стефанішиної, але на даній посаді він більше не працює. Як ви взагалі оцінюєте ось таку реакцію сусіднього міністерства?
Ну, в принципі, реакція є, реакція є абсолютно адекватною, але знов-таки ми входимо в те, що е, слід нашим колегам ретельніше підбирати той персонал, який з ними працює.
Маємо, маємо менше хвилини, так.
Тому що простіше ці ситуації передбачити, простіше провести інструктаж, пояснити, як себе вести, ніж потім інформаційно тушити такі пожежі, які не приносять нікому плюсів.
Ми вам дякуємо за пряме включення зі студією. Нагадаємо, нашим гостем був Василь Павлов, радник міністра у справах ветеранів. Ми ж продовжуємо розвиток цієї теми.